Вітаємо! У цьому відео ми покажемо, як інтегрувати HugeProfit із WooCommerce. Спочатку потрібно згенерувати A P I-ключі у WooCommerce. Для цього зайдіть в аккаунт сайту, відкрийте WooCommerce, перейдіть у налаштування, у верхньому меню оберіть Advanced, а в налаштуваннях сторінки REST A P I. Після цього натисніть Add Key. У полі деталей ключа вкажіть опис, тобто будь-яке читабельне ім'я. Користувач підставляється автоматично. Права доступу оберіть «Читання і запис». Після цього натисніть «Згенерувати ключ A P I». Система створить користувальницький ключ і секретний код. Обов'язково збережіть їх. Також у налаштуваннях WooCommerce потрібно змінити структуру постійних посилань, адже за замовчуванням прості посилання не працюють. Тепер налаштуємо інтеграцію у HugeProfit. Перейдіть на сайт HugeProfit, відкрийте налаштування, далі інтеграції та виберіть WooCommerce. У формі налаштувань вставте користувальницький ключ і секретний код. Введіть посилання на ваш магазин без слешу в кінці. Оберіть склад. Далі налаштуйте додаткові параметри. Оновлення залишків синхронізує їх між системами. Оновлення цін автоматично передає зміни вартості. Оновлення статусів замовлень дозволяє відстежувати їх актуальний стан. Натисніть «Зберегти». Якщо інтеграція виконана успішно, у системі з'явиться розділ «Замовлення». Для синхронізації товарів важливо, щоб зв'язок відбувався за однаковими артикулами. Якщо артикули у WooCommerce та HugeProfit відрізняються, система не зможе їх зв'язати. Після активації інтеграції стають доступні такі функції: завантаження статусів, вивантаження товарів із C R M на сайт, товари автоматично зв'язуються, завантаження товарів із майданчика, де доступні такі опції, оновити всі залишки. При оновленні будьте уважні, дані буде перезаписано. Завантажити нові товари без залишків, товари додаються, але залишки залишаються без змін. Завантажити без створення товарів, товари завантажуються без карток, об'єднання потрібно робити вручну. Зв'язати наявні товари без створення нових, синхронізація відбувається за артикулом. Також доступна функція «Масова прив'язка» для швидкого зв'язку товарів після завантаження. Інтеграція завершена. Керуйте замовленнями, синхронізуйте товари та автоматизуйте бізнес-процеси з HugeProfit легко та ефективно.